Більше про стан постраждалих знає наша колега, журналістка Наталя Білогурова.
Так.
Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Наталю, що вдалося дізнатись, про що можеш розповісти?
Вітаємо ще раз.
Ще раз вітаю, колеги. В лікарні нині перебуває двоє дорослих. Дівчинку відправили, можна сказати, там в шоковому состоянні. Вона відбулася цим, а от дорослим дуже не пощастило, тому що їх просто посікло уламками. Дуже сильні ураження, починаючи від голови, обличчя, руки, ноги, десь роздроблені кістки, внутрішні органи. У чоловіка уламок один в печінці, інший пошкодив легені. Жінка ще гірш в складному стані, ще більш посічена, навіть розрізана артерія на бедрі була. Тож дуже пощастило, що швидка вчасно їх забрала. Дуже пощастило, що у нас є такі команди, які працювали. Працювали команда, буквально там казали 15-20 хірургів, які одночасно на різних ділянках тіла оперували, зшивали судини. Це і судинні хірурги, і нейрохірурги, і звичайні хірурги. Просто всі одночасно працювали, і завдяки цьому постраждалі зараз вони в реанімації. Прогнозів лікарі не дають, тому що надто складні ураження. Прошу пряму мову.
Множинні уламкові пошкодження всіх ділянок, можливо сказати так, всіх ділянок тіла. Тобто пацієнти, вірогідніше всього, десь знаходились безпосередньо в зоні епіцентру. Враховуючи пошкодження, жінка оперована близько 5 годин, проведених в операційній. Враховуючи всі зони пошкодження, всі виконані хірургічні втручання, стабілізація стану, це зайняло декілька годин.
Попереду постраждалих ще не одна операція. Якщо їх стан буде стабільний, ще потребують і хірургічні втручання, і реабілітація. Але, на щастя, на цей момент вони стабільні і під гарним наглядом. Ще хотілося б наголосити, що під час оцих довготривалих операцій, як сказав лікар, одна 5 годин, інша теж трошечки менше тривала, було вимкнення світла. Завдяки тому, що лікарня під'єднана до двох різних ліній і має генератори, то ні на хвилину не зупинилося надання цієї екстреної допомоги. І зараз пацієнти перебувають у тяжкому стані. Будемо сподіватися, що їм буде краще. Принаймні все для цього на цю хвилину робиться. Студія.
Зрозуміло. Дякуємо, колего, за цю інформацію.
Дякуємо.
Наталка Білогурова розповіла нам, в якому стані зараз постраждалі.